Мене звати Артем, я мобілізований військовий і прийняв рішення займатися тим, що близько до душі. Ну, вважаю даний напрямок перспективним і, ну, є багатьом хлопцям чим зайнятися після нашої перемоги. Вважаю, що це класний напрямок, має місце існування. Ну, за даними технологіями майбутнє. Для того, щоб стати пілотом, треба отримати сертифікат, тому, е, помоніторивши, зупинився на даній фірмі AGRONIX для того, щоб отримати сертифікати і в перспективі е, придбати дрон і зайнятися даною справою. Оприскувати поля.